ФІНАНСОВИЙ чи психологічний успіх у кар'єрі? Цікаве питання, яке зачіпає важливі аспекти особистого розвитку та життєвих пріоритетів. Вибір між цими двома типами успіху залежить від цінностей, амбіцій та життєвих обставин кожної людини. Пропоную розпочати з розбору самих тез.
Що означає фінансовий успіх? Фінансова стабільність, якої досягають за допомогою кар'єрних сходинок або досягнень. Також варто згадати про фінансовий суверенітет, а саме здатність проконтролювати свої фінанси, приймати відповідальні рішення та почуватися вільними, аби ризикувати, створити життя, яке має для вас сенс. Якщо ми спитаємо Google про успіх, він нам відповість:
Позитивний наслідок роботи та справи, змагання, життя тощо.
Значні досягнення, вдача, талант, позитивний результат діяльності, факт вищого досягнення поставленої мети. Отже,
ФІНАНСОВИЙ успіх – надбання статків, просування або досягнення кар'єрної мети.
А як щодо психологічного? У двох словах, ми вважаємо це стабільним емоційним фоном, відсутністю вигорань.
Але давайте зазирнемо трохи глибше. Можливо, є якісь особисті аспекти?
Дійсно, ми нарахували декілька. Перше, що вам потрібно зробити для балансу фінансів та психологічного стану, це почати підвищення самосвідомості. Але що це? Приділіть час самоаналізу та запитайте у себе,
Яких фінансових цілей я прагну досягти?
які переконання можуть заважати моєму фінансовому зростанню,
Визначте, скільки грошей ви хочете заробити.
за який період часу та для чого. Чіткі цілі допоможуть сфокусуватися для їхнього досягнення.
Та створити план дій.
Підприємець і автор Брайан Трейсі зазначає, що успішні люди
Це просто ті, хто має успішні звички.
За допомогою саморефлексії ви можете визначити та культивувати звички, які призводять до фінансового успіху. Ці звички можуть включати ефективне управління часом, стратегічне планування та заощадження.
Звички витрат. Навчіться самовладати з фінансовими емоціями. Наші емоції можуть сильно вплинути на фінансові рішення та поведінку.
В більшості випадків це є максимально спонтанні покупки.
Страх, жадібність та невпевненість
стають перешкодами фінансовому зростанню. Не давайте емоціям опанувати вами, а приймайте фінансові рішення, ґрунтуючись на раціональності та обдуманості, впевненість у собі та своїх фінансових рішеннях.
Впевненість у своїх здібностях та позитивний настрій мають величезне значення для фінансового успіху.
А вміння долати труднощі сприяють сприйняттю інноваційних рішень. Ваша здатність уявляти майбутні можливості – це спосіб мислення, який може вплинути на ваш фінансовий успіх.
Американський підприємець та засновник компанії Dell Майк Делл зізнається:
Можливість полягає в проблемі. Як тільки я бачу проблему, я відразу починаю думати про можливості, намагаючись її вирішити.
які можна створити, Питання в тому, що ви бачите, коли дивитеся навколо себе.
Візуалізація ваших цілей і мрій допоможе створити чіткий і переконливий план
вашого майбутнього. Це може мотивувати, надихнути вас на необхідні дії для досягнення успіху. Правильне оточення є одним із ключових принципів, що лежить в основі успіху. Вибір місця проживання, ефективне спілкування з колегами та співробітниками, також налагодження стосунків з людьми, які сприяють особистому і професійному зростанню, може позитивно позначитися на фінансовому стані та досягненні поставлених цілей. Публіцист та підприємець Дауріс Флоу дає пояснення, як правильно оптимізувати своє оточення.
Він вважає, що такі дії варто виконувати на трьох рівнях: місце проживання, колеги, а також люди, з якими ви проводите вільний від роботи час.
На першому рівні Даріус радить звернути увагу на проживання у більш дешевому місці перший час, щоб не витрачати зайві кошти на оренду, проїзд або дорожчі магазини. Адже кошти, які ви зекономите, можуть стати стартовим капіталом для бізнесу, інвестицій тощо. На другому рівні підприємець радить уникати згубного впливу від колег, утримуватися від інтриг та інших розбірок. Негативні впливи та конфлікти можуть заважати концентрації на власних цілях та завданнях, тому важливо оточувати себе позитивними та успішними людьми, які сприятимуть професійному та особистому зростанню. Останній рівень – це близькі друзі та родичі. Одружуйся з правильною людиною. Це цінна порада від Воррена Баффета, яка вказує на важливість обирання партнера життя, який сприятиме фінансовому благополуччю. Однак цей принцип також можна розглядати у ширшому контексті, враховуючи вплив близьких людей на ваші фінансові рішення. Друзі та родичі можуть впливати на підхід грошей та фінансів. І останнє, на чому ми би хотіли наголосити.
Це вихід з зони комфорту. Якби ми не вийшли зі своєї, то невідомо, чи існував би цей подкаст взагалі, чи залишився просто ідеєю. Але до чого тут психологія? Якщо ми виходимо з зони комфорту, це автоматично означає, що ми виробляємо так званий імунітет до певних ситуацій, казусів та іншого, що могло б з нами трапитися. До прикладу, ви вийшли зі своєї зони комфорту, поїхавши на концерт, а через тиждень концерт проходить вже у вашому навчальному закладі. Ваш організм вже був у подібній ситуації, тому такого сильного стресу не повинно виникнути.
Але до чого тут фінанси?
Виходячи з зони комфорту, наприклад, працювати в одній сфері і освоюючи іншу, є виходом з зони комфорту з потенційно додатковим заробітком.
Частіше за все, якщо це онлайн-спеціальність. Даріус Фоу зазначає, що не завжди потрібно порушувати межі свого комфорту, але дуже важливо діяти та не боятися невдач. З вами була ваша Мозаїка. До зустрічі!
Дякую, що були з нами.